Всіх вітаю, любі друзі! З вами Дмитро Туряниця. Не так давно ми з вами спілкувалися про кращі німецькі авто до 5 тисяч доларів. Вже десь рік тому я піднімав тему авто з Германії до 10 тисяч баксів. Ну а сьогодні в нас логічне продовження. Ми поспілкуємось за машини в ціновому діапазоні від 10 до 15 тисяч. І думаю, що це найбільш популярний ціновий діапазон, коли мова заходить за німецьке авто. Тож, поїхали! Загалом можу сказати, що критерії відбору були традиційні. Я перевіряв рівень надійності, вартість обслуговування, звісно, що якість матеріалів та збірки, придивлявся до відгуків власників та до оцінки безпеки. Ну і звісно, що враховував такі фактори, як потужність, економічність, ну і дизайн. На додачу до цього хочеться сказати, що всі машини, які будуть фігурувати в нашому рейтингу, будуть від 2012 року випуску, ну і з пробігами переважно до 150, максимум 200 тисяч кілометрів. Тож кожен із вас зможе підібрати собі щось по смаку та бюджету. Тому сідайте, дивіться, буде дійсно цікаво. Але перед цим не забуваємо підписуватись на канал, клікаємо на дзвіночок, аби не пропускати подальші відео. Ну і ставимо лайки. Що ж, зробили? Ну тоді рушаємо. А на 10-му місці нашого рейтингу Opel Antara, який випускався з 2011 по 2013 рік. Що можна сказати загалом? За ці гроші це досить непоганий позашляховик, який себе зарекомендував як з позиції надійності, так і комфорту. Ціна на сьогоднішній день екземплярів у хорошому стані складає близько 12 тисяч доларів. Ви можете розраховувати на два мотори на вибір. Це 2,4-літровий бензиновий агрегат на 167 кінських сил та 2,2-літровий дизель на 163 та 184 кінських сили. Звісно, опелівські дизелі славляться живучістю і витрачають від 8 до 10 літрів по місту в залежності від коробки передач. Потрапляючи в салон, нас чекає досить консервативне оформлення, яке включає в себе клімат-контроль, електрорегулювання сидінь з обігрівом у хороших комплектаціях, а також датчик світла, круїз та багато іншого. Кліренс у 20 см та повнопривідна компоновка на більшості машин зі вторинного ринку – це справжня знахідка. Ви легко зможете форсувати середнє бездоріжжя і не перейматися з цього приводу. Дуже недооцінена, якщо не сказати, що забута машина, яка стане хорошим супутником вам у дорозі. А дев'яте місце займає вже один із представників німецької трійки – Mercedes B-класу в 246-му кузові. По факту, це один із сучасних мерседесів з позиції дизайну, який вигідно відрізняється від C та E-класу початку 2010-х років своєю естетикою. Звісно, у 13-14 році виходить рестайлінг і для цих моделей, але ціна суттєво відрізняється. B-клас можна знайти по ціні від 12 тисяч за перші роки цієї генерації і за 14-15 тисяч, якщо мова вже про рестайлінг від 14 по 16 рік.
Як на мене, то машина приваблива і в салоні, має хорошу ергономіку, якісні матеріали оздоблення, купу фішок, таких як клімат, обігрів та інколи навіть вентиляція сидінь, люк, круїз та інше. І, звісно, з позиції безпеки теж вражає. 5 зірок на краш-тесті Euro NCAP і кращі бали у класі за захист водія та пасажирів. Із двигунів раджу 1,8 літровий дизель на 109 та 136 коней, а також топовий 2-літровий двигун на 210 сил. Це варіант для тих, хто цінує динаміку. Навіть в компактному бюджетному класі Mercedes лишається вірним своєму імені і робить дійсно якісні машини. Друзі, та перш ніж продовжити, я хотів би нагадати, що зараз якраз той період року, коли багато машин отримують підвищення навантаження під час руху. Звісно, що це впливає і на ресурс двигуна, і на його роботу, і дуже часто ви можете помітити, що ваш автомобіль надмірно димить. Тож, друзі, якщо ви хочете усунути цю проблему без зайвих витрат, то я пропоную оцей засіб від компанії Bardahl, який називається No Smoke. Він підходить як для бензинових, так і для дизельних двигунів. Все, що вам потрібно, це просто в оливу залити половину такого флакону на розігрітому моторі і деякий час проїздити. Ви помітите, що знизиться і шумність, і вихлопів буде менше на порядок. Ну і звісно, що ваш мотор буде працювати рівніше. Тож, якщо цікаво, то посилання залишаю вище і нагадую, що за промокодом Dima Turok у вас є знижка ще в 10% на будь-яку продукцію компанії Bardahl. Щодо восьмого рядку, то його знову можна присвятити кросоверу BMW X1. Хоч це самий компактний представник BMW серед позашляхової лінійки, але він не так вже й сильно відрізняється по розмірах. Рестайлінгова версія, яку випускають з 2012 по 2015 рік, продається у хорошому стані від 13 до 15 тисяч доларів. Машина має впізнаваний вид, стильний передок і традиційно якісний салон, в якому на вас чекають як купа опцій, так і різноманітні ніші, відсіки і трансформації при потребі. Чудовий варіант як для подорожей з дітьми, так і для перевезень чогось при потребі. Розглядаючи машину з технічної сторони, можна розглянути двохлітрові дизельні та бензинові двигуни. Один літраж, але кардинально різна потужність – від 116 до 245 коней. Любителі економії знайдуть спокій у витратах пального до 6 літрів по місту на слабеньких версіях, а любителів BMW-шного драйву у динаміці в 6,5 секунд на топовому агрегаті. Звичайно, раджу брати з автоматом, але і з механікою теж є доступні автівки на ринку. Що ж, питань до надійності виникнути немає, якщо їздити адекватно і брати з нормальним пробігом. Як кажуть, спокійно їздиш, будеш спокійно їздити. А сьоме місце дістається знову Mercedes, але на цей раз С-класу в 204-му кузові в рестайлінгу. Тобто мова за 2011-2014 роки, і такі тачки реально придбати навіть за 10-11 тисяч, але по верхівці бюджету можна знайти на потужному моторі та ще й в хорошому стані. Особисто я обрав би 3 та 3,5 літрові бензинові мотори, які проявили себе як безпроблемні та з хорошим запасом міцності. Але для поціновувачів дизелів чудово підійдуть 2,2 та 3-літровий двигун.
Розглядаючи модель більш глобально, вона цікава задньопривідною компоновкою, хорошою керованістю і в той же час практичністю. Просторий, немаркий салон, великий багажний відсік на майже 500 літрів, чимала кількість опцій і при цьому обслуговування на рівні нових седанів С-класу. При цьому немає проблем ні з запчастинами, ні зі спеціалізованим сервісом, який би займався саме цими моделями. Коротше кажучи, потрібен найбільш продаваний Мерседес всіх часів, ну тоді це цешка. Шосту ж позицію в нашому рейтингу займає класика сьогодення Volkswagen Tiguan. Не вистачає грошей на Touareg, але хочеться чогось від німців і не набагато гірше по якості. Цей варіант виглядає непогано, тим паче при ціні від 12 тисяч доларів за машину від 2011 по 2015 рік. Сам дизайн всім звичний і навіть сьогодні виглядає досить стильно і сучасно, принаймні по моїх застарілих мірках. Але коли потрапляєте в салон, то отримуєте невеличке розчарування, адже оформлення лишилось аналогічним тому, що було до рестайлінгу. Проте всі основні опції, як клімат, обігрів сидінь та мультируль, присутні навіть в базовій комплектації, а якість матеріалів нічим не гірша за пасатівську. Що хочеться додати, Tiguan має грамотно розпланований простір салону. Тут не відчуваєш себе затиснутим низькою стелею чи торпедою в коліна. Говорячи про моторну гамму, я рекомендую найпопулярніший двохлітровий дизель на 140 або 170 кінських сил. Є ще й на 110 сил, але це зовсім нікуди не годиться, враховуючи вагу авто. Також варто зазначити, що непогану популярність отримали двохлітрові бензинові мотори, але ті більш вибагливі в процесі експлуатації. Якщо мова йде ще й за прохідність, то звичайно якісь задатки є, але кліренс замалий, ну хіба що для поїздок кудись в село. Ну а от і п'яте місце, і воно в нас дістається електричці Volkswagen e-Golf. Що хочеться сказати, тепер ця модель знята з виробництва і замість неї випускають повністю новий Volkswagen ID3. Але якщо у вас поки немає на нього коштів, то не біда, адже на ринку є електричний Golf з традиційним дизайном, але певними особливостями. Загалом були дві версії на 24 і 35 кВт годин. Перша проїжджає близько 140 км на одній зарядці, має потужність у 115 кінських сил та динаміку близько 10 секунд до сотні, але на практиці відчувається значно яскравіше. Говорю з позиції практика, якому вдалося поїздити на даному авто. В звичному режимі Гольф заряджається за 4-6 годин, але в прискореному всього за 30-40 хвилин, тому це авто можна брати для поїздок по місту чи навіть в таксі. Звісно, салон тут типовий і фактично не має відмінностей зі звичайним гольфом тих років, окрім хіба що центральної панелі. Але цю машину з самого початку зробили вдалою, тому в мене взагалі немає до неї жодних претензій.
Перебираючись до четвертого рядку нашого списку, хочеться відзначити увагу BMW третьої серії в кузові F30. Серед молодих хлопців це авто користується шаленою популярністю, і порівнюючи якість матеріалів оздоблення, принаймні двохлітровий BMW в базовій комплектації зі своєю машиною, мені здається, що німці розслабилися. Відверто дешманське кермо і дубові дверні карти, але в кількості опцій та інноваційних систем тачка лідирує серед конкурентів по класу. Екстрене гальмування, АБС, ESP, утримання в полосі, двохзонний клімат-контроль, круїз, датчик світла, обігрів сидінь у двох положеннях, і це далеко не весь список. А торкаючись моторної гами, раджу взяти або просто двохлітровий бензиновий двигун на 245 коней, або ж двохлітровий дизель на 184 кінські сили. Але якщо душа бажає більшого, тримайте 3.0 на 306 сил поверху бюджету. Динаміка менше 6 секунд до сотні і фірмова керованість, мабуть, це і потрібно більшості власників таких BMW. А от ми і дістались до трійки лідерів. Перш ніж продовжити, друзі, підписуємось на канал і не забуваємо ставити лайки. Ну а на третьому місці в нас Volkswagen Passat B7 в рестайлінгу. Хтось думає, що це версія B8, але по факту це рестайлінг сьомої генерації, який випускалась з 2014 по 2019 рік. Він і справді був досить глибокий. Машина вийшла ще спортивнішою у американській версії та ще соліднішою в європейській. Проте ключові параметри лишилися незмінні. Бензинові мотори від 1,4 на 125 коней, двохлітрових версій на 280 сил на будь-який смак. До того ж, легендарний двохлітровий агрегат все ще в строю для тих, хто обирає дизель. Перебираючи в салон, ми бачимо, що його трохи осучаснили і загалом покращили модель з позиції безпеки. Вже за новими стандартами Passat отримав 5 зірок на краш-тесті Euro NCAP, причому став одним із лідерів по застосуванню систем допомоги в керуванні. Я б не став розглядати цю тачку як щось технологічне, але вона справді сучасна. Якщо ви оберете універсал, то отримаєте ще й величезний багажник та купу практичності. Тому тут і справді важко до чогось приколупатися. На кожен день одна з кращих машин цього сегменту. Друге ж місце, хейтери прогресу, я віддаю електричній BMW, на цей раз i3. Чесно кажучи, хтось може навіть розгніватися, але по факту це авто, яке не робило шуму своїм дизайном у 2013 році. Як на мене, воно справді трохи дивне, а задні двері незручні у багатьох ситуаціях, адже вимагають відкриття і передньої, але футуризм потребує жертв. Салон виконано із органічних біорозкладних матеріалів та і загалом відчуваєш якесь єднання з природою та турботу про довкілля, коли сидиш всередині, хоча це і гучна фікція. Батареї раджу розглядати 60-ку на 170 коней, запас ходу в 270-300 км, 8 секунд до сотні і вартість зарядки близько 40 гривень за 100 км.
Ще й можливість швидкої зарядки. Насправді за ці гроші і на той час круті показники, але на ринку їх не так багато за цей прайс, ще й треба знайти з живою батареєю. Систем допомоги в керуванні та сучасних фішок мама не горюй. Все, що можна лише думати в такому бюджеті. Я вже робив для вас огляд на цю машину, тому кому цікаво, переходьте за посиланням вище, там буде тест-драйв від мене. Ну і перше місце. Не буду тягнути, тут в нас 4 кілечка Audi A4. Якість оздоблення чудова, реально ні до чого приколупатися, та й опцій вистачає, як електрорегулювання сидінь з обігрівом та подекуди вентиляцією, обігрівом керма, звичайним чи панорамним дахом, кліматом, всього в достатку. Місця достатньо навіть для 5 пасажирів, але 4 в даній подорожі будуть почуватися краще, ніж десь в Опелі чи навіть в 204-му Мерседесі. Модель отримала звичні двигуни, серед яких я особливо виділяю 3-літровий дизель на 204 або 245 коней та бензинові 1,8 та 2 літри. Саме вони найбільш надійні системи в лінійці, але раджу почитати детально про кожну специфікацію. У версії Avant, тобто в універсалі, на вас чекає ще й багажник на 490 літрів, тому ви будете 100% задоволені цією машиною. Ну а на цьому, я думаю, ми можемо завершувати. Отакий у нас получився топ. Якщо ви були власником якоїсь з цих моделей, то пишіть свої коментарі, розповідайте про досвід експлуатації, а я з вами прощаюся до наступного тижня. З вами був Дмитро Толяниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!